Ну, ми будемо старатися, щоб пошвидше. Тут такі питання основні бюджету, а далі то там такі не особо. Будемо старатися. Так, наша комісія повноважна, є 5 депутатів, тому нашу комісію вважаю розпочатою. 6. Є 6, але щось тут показує 5. Когось карточки нема? М? А, Юлія Васильівна, карточка. А, угу. Ще раз реєструємося. Є вже? 6? Все. Так, в нас на порядку денному сьогодні є 23 питання. 23 питання і 2 питання є додаткові. Тому
Я тільки донесла юрист переглядає. Гляньте, що додатково внести один, бо сказали, що фонду податково, якщо це не вільні залишки, це спецфонд, в якому накопичувалися кошти, покладені на закони.
23 є порядок, у нас є порядок денний, на порядку денному 23 питання і 2 додаткових, тому прошу за основу. Голосуємо за основу. За 6, усього 6 рішення прийнято. Додаткові питання. Про поділ пологового будинку на окремі об'єкти нерухомого майна і про поділ нежитлового приміщення на окремі об'єкти нерухомого майна. Це по Михайла Грушевського 103, це пологовий будинок, і по Семидубській 2 центр психосоціальної підтримки. З метою виготовлення права власності на вказані заклади.
Щоб передати під узуфрукт. Приміщення по Семидубській 2 потрібно зробити всі документи, тому що там є частки. Приватні підприємці, які поряд з центром, в них немає документів, ні права власності, ні документів, тільки договори купівлі-продажів колишніх, колишніх періодів, коли вони придбали в міській раді. Тому щоб центру психосоціальної підтримки зробити документи, потрібно, щоб всі, хто в тому ряду, теж відповідні документи зробили. Так, тому це поділ такий. І так точно також вже ж по Михайла Грушевського 103, це пологовий будинок. Там в пологовому будинку є різні є балансоутримувачі і складається з двох будівель, і тому це теж треба, щоб його впорядкувати. Так, прошу, а нема тут в мене рішення.
Я знаю зараз це
То як буде звучати рішення? Давайте. Світлана Іванівна, ви подивилися?
Соціальних служб
Включаємо, так?
сказали, що сума значна і треба дозвіл брати.
І третє питання до проекту рішення про надання дозволу на придбання водяного теплообмінника для плавального басейну Дубенського ліцею номер 7. Тобто в нас буде три додаткових питання. Ну, зараз принесуть, скинемо. Так, давайте голосуємо за три додаткових питання, тоді в цілому. Чи по кожному окремо? Ні, я б тобі дала, якби проект. По кожному окремо, шановні колеги, по кожному окремо голосуємо чи в цілому? По три додаткових. В цілому, давайте три додаткових, голосуємо. І за 6, усього 6 рішення прийнято. І за порядок денний в цілому. За 6, усього 6 рішення прийнято. Переходимо до обговорення. Перше питання про звіт щодо виконання бюджету Дубенської міської територіальної громади. Прошу, Світлана Іванівна. Давайте, кажіть, що там робимо. Все зрозуміло, то що, голосуємо? Основні цифри, будь ласка, назвіть основні цифри, Світлана Іванівна.
За результатами 2025 року, так те, що найбільше цікавить, до бюджету Дубенської міської територіальної громади надійшло 551 мільйон 530,8 тисяч гривень. З них власні доходи <clears throat> складають 389 мільйонів 210,6 тисяч гривень. Відсоток виконання загального плану по доходах складає 110,3%. Виконання плану по власних доходах загального фонду складає 103,4%. В гривневому еквіваленті це при виконання становить 11 мільйонів 582,6 тисяч гривень. Що стосується виконання плану по доходах в розрізі податків, то в нас забезпечено практично по всіх виконання і перевиконання. Однак не добрано 7,9 тисяч гривень по адміністративному збору за проведення державної реєстрації і 217 тисяч не надійшло від держави акцизного податку з вироблених в Україні підакцизних товарів. І інші надходження з мінусом 51,5%. По всіх решту надходженнях ми маємо виконання і перевиконання. Це так коротенько по доходах. Ну, вже традиційним стало, що найбільший відсоток у власних доходах складає податок з доходів фізичних осіб. Виконання за результатами року даного показника складає 103,7%. Найбільшими платниками даного податку до бюджету міської громади є ПРАТ «Дубномолоко», КНП «Дубенська міська лікарня», товариство «Гіалос», товариство «Склоресурс» і управління освіти, яке обслуговує, централізована бухгалтерія якого обслуговує дошкільні та позашкільні заклади освіти, які мають статус юридичних осіб, та кілька установ без статусу юридичної особи. Практично з результатами 2025 року по всіх цих платниках відмічаємо значний ріст. Якщо треба цифри назвати, то я назву, але всі матеріали у вас є під рукою.
Так, все.
Що?
Питання ще до Світлани Іванівни, питання є. Анатолій Борисович, Юлія Васильівна. Юлія Васильівна, а ви ще дивитеся?
Оксана Володимирівна. Ще теж дивитеся? Валерій Миколайович. Віталій Степанович. Ви подивилися. Чекаю. Будь ласка, Юлія Василівна.
Ткачук Юлія Василівна, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Відкрила розшифровку капітальних вкладень.
Угу.
Бачу графу видатки і профінансовано.
Так.
І мене цікавить нове будівництво багатоквартирного житлового будинку для проживання ВПО. Були видатки на суму 15 мільйонів 986 тисяч, ну і там далі заокруглюю. А використано 5 мільйонів 787 тисяч. Чому було закладено надто більшу суму, ніж використано?
Закладена сума була не надто більша. Сума закладена в межах кошторисних призначень, в межах кошторисної документації, а оплата проведена за фактично зроблені, за фактично проведення роботи.
Ну, в два рази навіть більше. Навіть в три, да.
Тобто роботи всі,
Підрядник не справляється, так?
ну, виходить так.
Ну, це треба брати управління архітектури, воно може розказати, що там сталося, але кошти до бюджету в сумі, скільки, 12 мільйонів повернулися.
Ну, так от, в
Так, вони
Кошти
сумі 12 мільйонів
залишились
повернулися.
повернулося.
невикористані в залишку.
Залишились невикористані. Ну, а нема управління архітектури, хто доповідає?
Ні, ну ми будемо далі обговорювати це в контексті бюджету, тому що там теж 17 мільйонів, я бачу, знову ж таки виділяється сюди саме, з урахуванням того, що 12 вже не було використано в попередньому році. Тому я би хотіла, щоб тут більш детально доповіли.
Хай підійде Світлана Альбертівна.
Ну, запросіть управління архітектури, нехай вони
Зараз підійде управління архітектури і будуть розказувати. Є ще питання? Оксана Володимирівна? По багатоквартирному будинку скажи, щоб знали по чому.
використання коштів. Зараз я відкрию.
Ну, куди вони використані, це треба питати в самого підприємства.
Так, це ті кошти, які ми на статутний капітал виділяли.
Ми виділяємо. А що вони придбали за ці кошти, то це тільки треба їх запитувати.
Да. Основні засоби. Там далі розшифровано. Внески в статутний капітал Дубноводоканал 5600 планова цифра і використання 5307 480. Так, 5600. І комуненергія в повному об'ємі використала.
У кого ще є запитання? Будь ласка. Так, будь ласка, в кого питання є? Голосуємо. Якщо нема питань, то голосуємо. Нема питань? Голосуємо. За 4, усього 6, рішення не прийнято. Переходимо.